Як почуваєтесь?
Цей спорт жорстокий.
Психологічний тиск величезний.
Усі погляди прикуті до тебе.
Немає на що дивитися.
Ми Кардаш'яни Формули 1.
Вигляд ідеальний.
А для команди важливо залишатися єдиним цілим.
Ну ж бо!
Наш головний суперник – ми самі.
Після 12 років разом Льюіс каже: я йду до Феррарі. Справді?
Вигідно для Льюїса і для його банківського рахунку.
Якщо ти не показуєш результат, тебе замінять. А я контролюю кожен твій крок.
Норріс перемагає Ферстаппена!
Ніколи б не подумав, що доведеться стикнутися із таким випробуванням.
Побачимо, чи зможе він їх зламати.
Я, бляха, викладався на максимум.
Бляха. Мені ще ніколи не було так страшно.
Ти знаєш, як треба змагатися.
Жорстко.
Деякі доростають до цього. Деякі ні.
Так!
Поїхали!
Він не спитав, як ти це сприймеш.
І як сприйняли?
Та мені насрати.